На рисунку зображено пряму трикутну призму і її бічною гранню, звісно, є прямокутник. Відповідь Г. Сторона основи правильної чотирикутної піраміди відома і апофема. Площа повної поверхні піраміди – це площа бічної поверхні і плюс площа основи. Площа бічної поверхні за відомою формулою – це одна друга периметра основи, що множиться на апофему. Нам відома апофема, а периметр основи – це сума сторін правильної чотирикутної піраміди. Тобто в основі лежить квадрат, периметр буде шість помножити на чотири – двадцять чотири. Отже, одна друга на двадцять чотири і на апофему сім. Скорочуємо. дванадцять множимо на сім, буде мати вісімдесят чотири квадратних сантиметри, це площа бічної поверхні. А площа основи – це площа квадрата. Так як сторона у нього шість, то площа основи – це шість у квадраті – тридцять шість. І тому площа повної поверхні буде дорівнювати вісімдесят чотири додати тридцять шість. Ми будемо мати сто двадцять квадратних сантиметрів. сто двадцять квадратних сантиметрів – це відповідь Д. Правильна чотирикутна піраміда, відома площа її повної поверхні. Отже, площа повної поверхні, як ми знаємо, це площа бічної поверхні і плюс площа основи. Так як нам відомо, нам відомо довжина сторони основи, в правильній чотирикутній піраміді це довжина квадрата, то ми можемо знайти площу квадрата, це вісім у квадраті шістдесят чотири. Це площа основи. І у нас є площа і повної поверхні, тому можемо знайти площу бічної поверхні. Як ми бачимо, площа повної поверхні у нас двісті вісім, отже двісті вісім дорівнює S бічне і плюс площа основи ми знайшли шістдесят чотири. Таким чином, площа бічної поверхні ми маємо від двісті вісім відняти шістдесят чотири і будемо мати сто сорок чотири квадратних сантиметрів. Це площа бічної поверхні. Разом з тим, ми знаємо, що площа бічної поверхні в піраміді – це одна друга периметра основи на апофему.
В основі сторона основи квадрата вісім сантиметрів, тому периметр основи це вісім помножити на чотири – тридцять два сантиметри. І тому бічна поверхня, от вона нам відома сто сорок чотири, це одна друга периметра основи і на апофему. Можна скоротити. І тоді, щоб знайти апофему, як ми бачимо, ми маємо сто сорок чотири поділити на шістнадцять. сто сорок чотири ми ділимо на шістнадцять і будемо мати, як ми бачимо, дев'ять. дев'ять сантиметрів апофема. Відповідь В. Кількість граней трикутної призми. В трикутній призмі три бічні грані і дві грані основи. Отже, всього, як ми бачимо, п'ять. Відповідь В. Ми маємо правильну чотирикутну піраміду. А це означає, що в основі А Б С Д квадрат. Відома довжина А О, корінь із шести, це половина діагоналі А С квадрат. А тому діагональ А С буде дорівнювати два кореня шести, і ми бачимо, що це відповідь Г. Далі нам потрібно знайти висоту С О. Так як трикутник С О С трикутник прямокутний, О С дорівнює А О корінь із шести, і нам відомо кут С С О, який дорівнює тридцять градусам, то звернемо увагу, що в цьому трикутнику нам відомо О С катет, і потрібно знайти С О, катет прямокутного трикутника. Два катети в прямокутному трикутнику пов'язані через тангенс. Тому ми запишемо, що тангенс кута С С О, який дорівнює тридцяти градусів, тангенс тридцяти градусів – це відношення протилежного катета С О до прилеглого катета О С. Звідки ми можемо записати, помножити ось таким чином і написати, що С О дорівнює О С, що множиться на тангенс тридцяти. О С ми сказали дорівнює корінь із шести, тому корінь із шести ми множимо на тангенс тридцяти, тангенс тридцяти відомий, він дорівнює одиниці на корінь із трьох.
В результаті можна скоротити на корінь із трьох і будемо мати корінь із двох. Таким чином, висота дорівнює корінь із двох, і, як ми бачимо, це відповідь А. І далі нам потрібно знайти довжину ребра С А. Бічні ребра правильної чотирикутної піраміди рівні, тому С А по довжині таке ж, як і С С. Ми будемо шукати С С знову ж таки з прямокутного трикутника С О С. Так як ми знайшли С О, це катет, який протилежний до кута тридцять градусів, то в прямокутному трикутнику ми знаємо, що він дорівнює половині гіпотенузи. А отже, гіпотенуза С С вдвічі більша, ніж С О, і тому гіпотенуза буде дорівнювати два кореня з двох, це, як ми бачимо, відповідь Б. Знаходимо площі поверхонь. Спочатку знаходимо площу бічної поверхні правильної чотирикутної піраміди. Ми знаємо, у нас є ця формула в довідкових матеріалах, що площа бічної поверхні для правильної піраміди знаходиться як одна друга периметра основи, що множиться на апофему. Нам апофема відома, а ще відома радіус кола, описано навколо основи. Так як в основі правильної чотирикутної піраміди є квадрат, то ми знаємо, що центр описаного кола – це перетин діагонали квадрата. І, як ми бачимо, ось таким чином О А, половина діагоналі квадрата – це радіус, описаного навколо основи кола. Або можна використати формулу радіуса, описаного навколо квадрата кола. І таким чином звідси ми можемо знайти сторону квадрата. Якщо я пішла таким чином, що О А – це половина від діагоналі, тому діагональ у квадрата буде вдвічі більша і буде дорівнювати шість коренів з двох сантиметрів, а сторона і діагональ в квадраті пов'язані залежністю, що діагональ – це А коренів з двох. Тому, коли ми поділимо на корінь з двох діагональ, ми будемо мати сторону. Таким чином, сторона квадрата буде дорівнювати шість сантиметрів. А отже, периметр квадрата шість помножити на чотири – двадцять чотири, і ми маємо одна друга, що множиться на двадцять чотири, і потім множиться на апофему десять. Скорочуємо двадцять чотири і два і множимо дванадцять на десять. В результаті сто двадцять квадратних сантиметрів, як ми бачимо, відповідь Д.
Далі будемо знаходити площу бічної поверхні правильної чотирикутної піраміди, в якої відомо периметр основи і відома апофема. Тобто тут уже нічого шукати не потрібно, тому що у нас все є для того, щоб підставити і знайти. Отже, S бічне – це одна друга периметра основи двадцять чотири, апофема у нас три. Скорочуємо знову ж таки і дванадцять множимо на три, тридцять шість квадратних сантиметрів площа даної бічної поверхні, як ми бачимо, це відповідь В. Далі, площа основи правильної трикутної піраміди відома, її повна поверхня. І потрібно знайти площу бічної поверхні піраміди. Так як нам відомо площа повної поверхні трикутної піраміди, то ми запишемо, що площа повної поверхні – це S бічне плюс S основи. Нам відомо площа повної поверхні, нам відомо площа основи, тому для того, щоб знайти площу бічної поверхні, ми повинні від площі повної поверхні п'ятдесят чотири відняти площу основи. В результаті будемо мати тридцять чотири квадратних сантиметри, і це відповідь Б. І наостанок знаходимо площу бічної поверхні правильної шестикутної піраміди, у якої відома сторона основи і апофема. Знову ж таки, за цією ж самою формулою ми знаходимо периметр основи. Так як сторона чотири, то периметр буде дорівнювати чотири помножити на шість – двадцять чотири сантиметри. А отже, площа бічної поверхні – це одна друга помножити на двадцять чотири і помножити на п'ять. Скорочуємо і бачимо, що це буде шістдесят квадратних сантиметрів площа бічної поверхні в даному випадку. І це відповідь А.